Челендж сто днів бізнесу. Що треба зробити? Що це за челендж сто днів бізнесу? І це челендж тільки для мене чи для когось іншого. Це челендж пов'язаний з нами, з моєю командою, зі мною. І що саме буде робитися? Я хочу вам доказати вам і самому собі, що це возможно. І ми стараємося зробити якийсь бізнес за сто днів. Що нам для цього буде потрібно? Як будемо це робити, все я транслюю в прямій трансляції на нашому YouTube каналі. Пишіть просто Вовчок Василь в поиску YouTube і підписуйтесь на наш YouTube канал, дивіться наші влоги, відео, і там буде багато класних відео. Будемо постепенно нам збирати якусь аудиторію, вже деякі інстаграм аккаунти, все там є на стрімові. Сьогодні ввечері також стрімлю. Переходіть на цей стрім, дивіться вашу, вашу любиму інформацію, чи можливо вам там дещо пригодиться. Можливо, якась сфера того бізнесу візьмете ви собі. Можете перейти в наш телеграм-канал, можете перейти на YouTube канал. Там вся інформація є. Дякую, друзі, переходіть.